Що каже Слово Боже про десятину? У першій книзі Буття 14:20 її дав Авраам, батько усіх віруючих. Він названий другом Бога. Його племінник Лот, який жив у Содомі, захопили і викрали в полон з родиною. Авраам переміг чотирьох царів-загарбників військом численністю всього 318 чоловік. В присутності царя Содома дав десятину від усього священнику Бога Всевишнього Мелхиседеку, який благословив його, сказавши, що перемогу дав йому Бог. Тільки після цього Бог уклав з ним завіт. Чи жертвував Авраам Богові понад десятину? Так, він поклав на вівтар найцінніше, що в нього було, свого сина, якого чекав 100 років. Завдяки цьому між Богом і Авраамом було укладено завіт. І пізніше Бог зробив те ж саме, віддавши свого сина Ісуса Христа заради спасіння людства. Авраам, духовний отець усіх віруючих, показав приклад майбутнім поколінням, як треба чинити.